Медіа, медіапростір український, так, він дуже насичений е, хейтом, з одної сторони, і дуже насичений е, позитивом. Як, ну, не дивно, насправді дуже багато українців, які відправляють там прапори в коментарях, там лозунги «Слава Україні», підтримка України З С У, багато-багато всього. В яку сторону ми рухаємось, типу, в більшу сторону хейта, негативу в плані от, е, реакції людей в медіа, чи все ж таки ми якби трохи позитиву де знаходимо, навіть в такій складній ситуації, як війна?
Українців завжди був позитив. Я пам'ятаю навіть ці там перші тижні, да, там в повномасштабки, коли там трошечки от у всіх вже цей шок пройшов після першого тижня, да, коли масово почали творитися меми. Ну, типу, ці вже меми про війну, їх стало, ну, мільйони. Це можна було просто листати, да, щоденно. І,
Ми вижили на мемах. <laughs> Якби не меми, ми просто...
да, і тут це такий момент є, але насправді ситуація дуже складна. І понятно, що в бочці дьогтя намагаються знайти ложку меду. От. Але в загальному, якщо подивитись на цифри, якщо подивитись навіть на рівень і на кількість людей, які зараз в Україні живуть там за межею бідності, позитив завжди можна навіть в самому хріновому, да, знайти. Але мені здається, що ми все одно будемо рухатись в сторону хейту, як мінімум зараз. Бо дуже багато є історій, да, які розділяють, які направлені на розділення суспільства. Це стосується, в першу чергу, мови, да, хто говорить українською, хто російською, релігії, хто там в російському патріархаті, хто ні. Ну, це просто суто релігійна тема.